п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. Вітаємо людей з широкою душею, повною доброти і чуйності. Спасибі і низький уклін за вашу працю, постійне бажання допомогти нужденним, за терпіння і підтримку в найважчі хвилини. Ти твориш добро, даруючи радість усім. Ти ділишся щастям і серцем своїм. Ти твориш добро, даруєш надію. Ти твориш любов, ти здійснюєш мрії. Ти рук не опустиш, ти йдеш до мети. Щаслива людина, щасливий і ти. З дитячих сердець погане ти стер. Ти добра людина, ти волонтер. Дякуємо всім волонтерам. Завдяки вам цей світ стає добрішим.